Добрий ранок ще з теплиці, тільки сюди зайшла і вже дощ. Льоп-льоп-льоп-льоп-льоп. А я мала підживлять кавуни на дворі. Ай-яй-яй. Ну що, погода кожен день робить відпочинок. Бачите, червоніють помідорки. О, яка гарна. От. Тут я вже зривала, вчора робила салатик, дві помідори. От. Помаленьку, помаленьку рву. Це типу, щоб запилювалося. Типа. Ну, бачила, таке роблять. Так, до інжирчиків йдемо. Що ви тут? Бачите, трошки підкручує листя. Малиші почали рости, розпустився листочок. Бачите? Слава Богу. От. Ці що тут? Вчора їх помила, але мала плантафолом обробити. Не обробила, бо жара була до вечора. А зараз он якраз добре. Дощ на дворі. Зараз я це все діло зроблю. Бачите? Розвиваються гарно. Прямо дивіться, як і цей пішов як гарно. Далмацький. Всі інжири пішли. Дайте я таку обіду. Всі інжирчики пішли гарненько. О, бачите, які. О, тако покажу. О. Ну, щоб видно, бо я ж все зверху показую. Це сорт далмацький. О, тут помідорки. Тут цей красунчичок. Це я тут прищипнула точку росту, бачите? Ну, рости, рости. Рости вже мені по плечі, рости далі. Так, тут що у нас? Треба оцю взяти, стягнути. Агроволокно отаку сюди, щоб сонце було. Тут або щоб не було сонця, або щоб було. Зараз я пройдуся з вами, а потім його прийму. О, рандіно. Рандіно. Тут, щоб показати, треба листочки піднімати, бачите? Росте, хай росте. Я вчора по капельочки їх підлила. По капельці. Ну, тут що в нас?
Фруктики. Фруктики в нас. Зараз пару днів, може, не буде сонця пекти, то воно ще скоріше буде. Тому що при сонці, а цей, слухайте, ну, швидко вони ростуть, дуже скоро ростуть плоди. Гляньте. Ой, хоч би не обламати гілячки. Бачите, як ростуть плодики? Цвіту багато. Вчора вечором я показувала, як вони весь цвіт закрився, а це, бачите, як появляється світло, і вони розкриваються. Ну, цей вже, мабуть, перецвітає. А що за муха тут сидить? Що це ще за діла? Отаке, добренько. Довго не буду, я вчора ще прибрала мішки, оставила один, два прибрала. Бачите, тут по три в рядочку. Е, прибрала ті німецькі сорти, тому що вони відплодоносили. Маю саджанців, маю саджанців пепіно. Кому треба, звертайтесь. Е, записано вже багато. Я записую для того, щоб, е, як сказати, я питаю номер телефону і записую, і тоді вже, як вони повністю готові-готові, я беру їх, людям обдзвонюю і кажу, що буду висилати. Люди, що це таке? От, е, щоб, знаєте, щоб не, пона, не поназбирувала багато, щоб люди потім на мене не обіжали, знаєте. От ото бачу, от ото, бачите, пов'язалися. Видно вам? О! Ну, в'яжися, в'яжися, молодець. Я їх просто, що пізніше трошки посадила і попала в холод. Було шість градусів, а для пепіно це неможливо. Пепіно – багаторічна рослина. Не слухайте нікого, воно не однорічне. Пепіно на зиму заноситься в хату, можете ставити на підвіконня, але не в такому виді. Його треба підрізати, оставити двадцять сантиметрів, поливати, сонячна сторона, воно собі буде вам. А потім виставляєте чи в теплицю, чи на двір, і буде готовий красивенний кущ. Знаєте, ще навіть й краще, що цього року, а буде на другий рік у вас повно плодів, повно, повно. Отаке, добренько. Бачите, тут мені треба прибрати, огірочки зібрати, що розривала, ну понаростали. А ці новенькі, гляньте на. Щось підкручує листя, може, що сквозняк біля вікна. Зараз нічого не буду відкривати, бо дуже холодно. О, гляньте. Зараз зірву ці огірочки. О. А що це таке, я не пойму.
Не пойму. О, бачите, не буду його знизу зривати, його по-правильному треба зривати. Але хай, слухайте, хай буде. Капельний полив валяється, це зараз розберуся. От, мала поливати кавуни, зараз як не буде, чую, що капнув дощ і перестав. Е, то я зараз, якщо вспію, то піду підлию кавуни. Кавуни, е, але ж треба раніше вода, бачите, скільки нав'язалось за ніч. Ну, як вони були, а це наросли. О. Ці, що молодші огірочки, я оставляю, а ті, що... Але, слухайте, хожу як в джунглях. <laughs> А ті, що це, це що? Ай, глянь, ну. Так, так. І отако робимо. І воно буде розвертатися і донизу. Вже буде так от, знаєте, бачите? О, і буде донизу. Зараз ці позриваю. О. Та й таке. Добренько. Порей треба підгорнути. А є й тепер оці нові. Ці молоді, а ці ще молодші. Бачите, які гарні. Бачите? Ці вже видно, що трошки вже попрацювали огірочки. От, вже на вершках огірки. Ті, що я вирвала, вже повністю голі. І мені там три місця для інжиру. <laughs> Коротко і ясно. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращого. Трошечки огляду теплиці. Розказала про пепіно. Пепіно, кажу, багаторічний. І ви його можете вирощувати одного куща море часу. І чим більше, тим, чим він старший, тим більше буде плодів. На цьому все. Пока-пока. Всього самого-самого вам.